Мої щирі вітання всім моїм глядачам. Сьогодні я записала для вас медитацію на завершення війни в Україні. Всі ми хочемо блакитного мирного неба, посмішок, легкості і радості в житті. Але давайте це будемо робити разом, пришвидшувати цей мирний день. Це глибока ніжна медитація, створена для України та її народу, створена з любов'ю. Вона проведе вас у простір внутрішнього спокою, підтримки та віри у майбутнє. У цій медитації ми об'єднуємо серця у єдиному спільному бажанні, щоб війна завершилась, а наша Україна процвітала в мирі, свободі, добробуту та щасті. Ми самі створюємо нашу реальність, наше сьогодні і наше завтра. Ця практика допоможе вам заспокоїти душу і тіло, відчути надію, вдячність та любов, підтримати енергетично Україну, своїх близьких та себе і наповнитися вірою в перемогу світла та добра. Нехай ця медитація буде вашим щоденним ритуалом миру та добра. Віримо, що Україна буде вільною, щасливою та сильною. Слава Україні! Нехай кожний подих, кожне слово, кожна думка наближає нас до миру, до довгожданої перемоги. Візуалізуємо мир, посмішки щасливих людей, красу природи, створюємо віру та світло у майбутнє. Отож, переходимо до медитації. Медитація на завершення війни в Україні та настання миру. Сядь зручно. Розслаб все своє тіло. Забери з голови всі свої думки. Заплющ очі. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй своє тіло. Відчуй, як земля підтримує тебе. Ти у безпеці.
Твої енергії повністю синхронізовані з енергіями матінки землі. Уяви, що ти стоїш на українській землі, рідній, м'якій, живій, красивій. Під ногами родючий ґрунт, колоситься пшениця, жито, ростуть красиві соняхи, зелена соковита трава, а над головою мирне, ясне небо. Сонце торкається твого обличчя, зігріває твою душу, твоє тіло. Твоє тіло стає ще легшим і світлішим. Це світло любові, надії й відновлення. Ти є світло. Ти із світла. Ти живеш у світлі. Ти є любов. Ти живеш у любові. Уяви, як з кожним подихом з твого серця виходить хвиля світла і любові. Вона огортає тебе, твоє помешкання, твоїх рідних і близьких людей, твоє місто, твою область, усю Україну. Це світло, як молитва, як ніжне дякую, як глибоке пробач, як щире люблю. А тепер уяви, війна закінчилась. Люди виходять на вулиці з посмішками, обіймаються, сміються, плачуть від радості. Україна вільна, незалежна, цілісна. Вона відроджується, як весна після зими. Діти граються у квітучих садах, матері саджають квіти, чоловіки будують нові будинки. Усі щасливі, вільні, заможні. У кожному селі, в кожному місті звучить пісня миру. У кожному серці любов. У кожному домі світло, тепло, вдячність.
Відчуй цю реальність. Вона можлива. Саме ти її зараз створюєш. Вона народжується в тобі, тут і зараз. Відчуй щастя цього моменту. Залиши цей стан у собі. А зараз зроби ще один глибокий вдих і видих. Повернись до свого тіла, до теперішнього моменту і збережи це світло в собі. Україна вільна, Україна жива, Україна любляча. Так є, так буде. А тепер можеш повільно розплющити очі.
Друзі, щоденно практикуйте, включайте цю медитацію, можна навіть і декілька разів в день. Чим більше ви будете практикувати, тим більше візуалізація буде наближати той наш довгожданий щасливий день. Разом ми робимо наш простір чистим, світлим і наповненим любов'ю. З вами Світлана Білик. До зустрічі!